В Україні парламентарі мають бути громадянами України без запасних аеродромів. З таким гаслом Анатолій Гриценко представив волинянам команду, з якої йде на вибори до Верховної Ради. На прес-конференції для волинських мас-медіа Гриценко повідомив, що з списку серед ста п'ятдесяти шести кандидатів лише троє були народними депутатами. Решта – нові імена, високоосвічені люди з громадського сектору, які вже зарекомендували себе висококласними спеціалістами в різних галузях. Анатолій Гриценко зазначив, що разом із командою добиваються скасування позаблокового статусу України. На думку лідера громадянської позиції, відповідний закон допоможе українській армії досягнути рівня військ НАТО. Також політик наполягає на прийнятті законопроєктів про прокуратуру, про прозоре фінансування політичних партій, а також відставки міністра оборони.
Для тих, хто має сумніви, прямо дивлячись в очі, заявляю вам, жоден із олігархів не фінансує нашу участь в виборах. Жоден, ключове слово. Ні Коломойський, ні Фірташ, ні Льовочкін, ні Ахметов, ні Пінчук, ні Порошенко, ніхто. Жодне місце в нашому списку не продано за гроші.
Представники політичної сили розповіли своє бачення розвитку України. Кандидат економічних наук Олег Дерев'янко проаналізував економічні прорахунки в запланованому пакеті реформ Петра Порошенка. Каже, ріст В В П на душу населення більше ніж у два рази за шість років неможливий.
Це означає, що економіка має зростати приблизно на дванадцять відсотків щороку. Хотілки – це добре, але ми виступаємо за те, що за кожною хотілкою має бути абсолютно чіткий план, як ці показники будуть досягатися в щорічному, в щорічній хронології.
Журналістка, телерепортер, учасниця руху «Стоп цензурі», кореспондент і ведуча громадського радіо Наталія Соколенко наголосила на важливості суспільного мовлення в Україні та контролі громадськістю влади, прозорому використанню державних коштів. Голова правління громадської організації «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін обурився тим, що всі антикорупційні закони були написані ще в березні, але не розглянуті й до сьогодні.
І ми майже рік поклали на те, щоб вмовити, примусити, переконати ці законопроекти внести в парламент. Ми вважаємо, що така ефективність роботи парламенту, правлячої коаліції – це, ну, як мінімум, неповага до роботи кожного з нас для того, що ми, як українці, зробили на Майдані минулого року.
Український військовий полковник запасу Іван Апаршин переконаний, що для збереження території Донбасу в складі України Збройним силам необхідна допомога НАТО. Потрібно реформувати оборонно-промисловий комплекс і силовий блок, а на полігонах для підвищення обороноздатності постійно потрібно проводити військові навчання. Після прес-конференції кандидати в народні депутати від громадянської позиції відвідали виборців в містах Ковель, Горохів, Рожище та Маневичі. А лідер Анатолій Гриценко зустрівся з волинянами в Луцькому палаці культури.
Людей цікавили питання війни, проблеми соціального забезпечення, культури, здоров'я. Анатолій Гриценко наголосив, що він противник так званого особливого статусу Донбасу. За словами політика, ситуація в державі з часів Януковича суттєво не змінилася. І комусь таки треба відповісти і за злочини на Майдані, і за здачу Криму, і за зливання Донбасу. Він вважає, що конкуренти, інші політичні партії, які ведуть брудну боротьбу проти його політсили, просто бояться конкуренції.
Бояться, значить поважають. Мабуть, є чого боятися. Тому що поставимо в рамки і змусимо виконувати те, що люди вимагали на Майдані, на майданах по всій країні. Тому наш номер двадцять сім, громадянська позиція.
І наостанок запевняв, зробить усе, чого вимагає закон про люстрацію, та зізнався, готовий пройти детектор брехні. Актуальне інтерв'ю за участю Анатолія Гриценка дивіться в середу восьмого жовтня о двадцять першій нуль нуль на телеканалі «Аверс».